Моя ти нене, рідна Україно, земля волелюбних предків, ніколи ти не була на колінах, які б загарбники не були злі і вперті, тебе топтали дикі й монголи, душили і ділили на частини. Твої ліси, степи, поля і гори не раз хотіли знищити щосили. Скривавлені долоні підіймала, до Бога ти й молилася сердечно. Щоночі плакала та гордо вдень співала і вірила в майбутнє своє твердо. Ти цвітом нації платила за свободу, колючі терни босими стопами топтала ти, та нашому народу не дала вмерти. Перемога з нами! Вклоняюся тобі, одна єдина, найкраща в світі рідна сторона. Розправиш ти свої натомлені крила. Ми віримо, закінчиться війна. Обійме мати дорогого сина, дружина чоловіка, діти тата, і посміхнеться наша ненька Україна, і стане знов квітуча, мирна і багата. Нехай лунає мова солов'їна, хай лине світом слава Україні, героям слава, що боролись до загину, щоб зберегти і врятувати Україну.